Всім привіт! Хотів би сьогодні підняти тему екобалів, розхіду пального, обслуговування автомобілів, як експлуатують німці автомобілі, скільки вони на них їздять, коли міняють і так далі. Ну, почну з екобалів. Я там підписаний на декілька YouTube каналів. Хлопці, як правило, їздять в Польщі, в Литві. І це така тема в їх фірмах достатньо популярна і актуальна. Якщо ти там за каденцію умовно не набрав нормальну кількість екобалів, то це може впливати на зарплатню. В нас в фірмі взагалі це питання ні разу не піднімалося, взагалі про це ніхто абсолютно не думає. З приводу розхіду пального те ж саме. Скільки б там машина не з'їла, в день, наприклад, там днівні тури тридцять п'ять і сорок, і бували такі, де більш гірська місцевість і сорок п'ять виходило. Ні разу ніхто про це не сказав. І бонусів, наприклад, за те, що ти зекономив десь соляри, теж немає. З приводу автомобілів. Я працюю в такій невеличкій сімейній фірмі, десь близько десяти автомобілів. Мій шеф є підрядником в такої великій транспортній компанії Deutsche Bahn Schenker. Я думаю, всі десь бачили чи чули. Працюємо зі змінними контейнерами. Машина працює, як правило, два, максимум три роки, наїжджає шістсот-сімсот тисяч і міняється на нову. Чому так? Хоча машини дійсно навіть при шістсот тисячах кілометрах в ідеальному стані. В машині ніхто не ночує, через це і в кабіні, і, в принципі, зовні машина дійсно дуже класна. Ніколи не скаже, що машина вже стільки проїхала. В день працюють водії, їжджають десь кілометрів двісті, а нічні шістсот-шістсот п'ятдесят кілометрів. Машинки постійно в роботі, не стоять. Через це фірмам, в принципі, невигідно, щоб машина десь там обламалася, бо на фірму штрафні санкції приходять, ніхто цим не хоче займатися. Чому взагалі до сімсот тисяч ще? Тому що офіційний дилер Mercedes в Німеччині дає гарантію до сімсот тисяч кілометрів.
З приводу ще пошкодження автомобіля, теж актуальна тема. В мене знайомий працював на польську фірму. На парковці йому хтось зніс зеркало. Він зателефонував зразу вранці, сказав, що так і так, пошкоджене зеркало. Ніхто не війшов в його ситуацію і сказали, що ми будемо вираховувати це з заробітної плати. Буде коштувати двісті п'ятдесят євро. На що він сказав, я краще сам його заміню. Ну, в ітогі йому вийшло це десь в сто євро. Він купив там пластик, замінив. У нас там теж, я коли починав працювати, ну, було пару косячків, там підкрилок порвав, виїжджав з-під контейнера. Е, губу передню трошки теж коцнув. Ніхто, ну, дійсно, нема ніяких навіть розмов. Всі розуміють, що це робоча машина, робочий процес, що все може трапитись, і з кожним це може трапитись, який би ти професіонал не був. В нас навіть доходить до того, що шеф лампочки міняє, там, чистить машину, там, якщо якесь генера-, генеральне прибирання. Ну так, якось по мелочі, то, звичайно, водій. Я, наприклад, все убираю, я люблю в чистій машині їздити. Ось, так що цікаво, якщо ви працюєте теж в німецькій фірмі, як у вас, бо, ну, не будемо порівнювати з литовськими, з польськими фірмами, там, як правило, вирахувати з водія, менше заплатити грошей. В Німеччині ситуація така, що вони хочуть навпаки, щоб водій був максимально задоволений, щоб не було ніякого стресу, щоб не втратити водія, бо на даний момент на ринку праці великий дефіцит водіїв, і дійсно водіїв поважають, цінять, люблять. <laughs> Ось, так що всім гарного настрою, гарної дороги, всім па-па.